Вітаю! В ефірі дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Нові методи терапії. Психологи завітали до кінного клубу. Рятувальники дбають про безпеку жнивної кампанії. Малеча познайомилася з професією вогнеборців. Вихідними рятувальники Черкащини ліквідували 12 пожеж на відкритих територіях. Через людську недбалість у Звенигородському та Уманському районах виникли наймасштабніші пожежі, що охопили понад 7 гектар. Горіла суха рослинність та очерет. Також в адміністративних межах села Сагунівка Черкаського району виникла пожежа на полі з посівами пшениці на корені. Вогнем знищено 2 гектари пшениці. Причиною стала несправність рухомих вузлів і деталей комбайна. Головне управління ДСНС наголошує на важливості дотримання правил пожежної безпеки, особливо у спекотний літній період. На Звенигородщині горіла автівка. Надзвичайники, які прибули на місце події, загасили вогонь, що охопив моторний відсік автомобіля ВАЗ. За попередніми даними, причиною пожежі стала несправність електричної системи авто. Постраждалих немає. Супервізійне заняття з іпотерапії провели психологи ДСНС. Важливим аспектом таких занять є їх позитивний вплив на психічне здоров'я. Контакт із кіньми допомагає знизити рівень тривоги та стресу, сприяє розвитку самоконтролю та впевненості у собі. Іпотерапія також допомагає покращити концентрацію уваги та розвинути моторику. Надалі такі терапевтичні заняття психологи будуть застосовувати у роботі з особовим складом. Рятувальники дбають про безпеку жнивної кампанії. Тривала спека вимагає неабиякої пильності під час збирання врожаю. Тож, аби зберегти посіви від вогню, рятувальники та аграрії докладають максимум зусиль. В області триває збиральна кампанія, а отже, зберегти врожай від пожеж – головне завдання рятувальників.
Інспекторським складом Черкаського районного управління проводиться роз'яснювальна робота серед підприємств, які задіяні в агропромисловому комплексі. Проводимо ряд заходів щодо здійснення превентивної роботи. Ми пояснюємо людям правила пожежної безпеки під час жнивної кампанії, проводимо роз'яснювальну роботу по мінній безпеці. В першу чергу ми звертаємо увагу на наявність вогнегасників, іскрогасники. В принципі, кожен водій, кожен комбайнер під час виїзду на поле для збирання врожаю проходить інструктаж. Хотів би вам вручити ось таку листівочку, щоб ви ознайомилися під час основних правил пожежної безпеки.
Проходить збір зернових озимої пшениці. Погодні умови сприяють для уборки. Технологія вся відбувається згідно норм відповідних. Є обкошення полів, є оборення, відповідна вода забезпечена.
У Черкасах до рятувальників на екскурсію завітали вихованці Черкаського дитячого табору відпочинку «Зебра». Надзвичайники розповіли дітям про мінну та пожежну безпеки, про сучасні методи гасіння пожеж, засоби захисту вогнеборців, а також продемонстрували технічні можливості пожежно-рятувальної техніки. Діти мали змогу одягнути захисний одяг пожежних та посидіти в автомобілі. Для кращого засвоєння діти отримали роздаткову продукцію від ЮНІСЕФ. Літо, канікули. Діти мають вдосталь вільного часу для розваг. Проте молодь не завжди дотримується правил безпеки, що призводить до виникнення надзвичайних подій, зокрема пожеж.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку 101.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.